Всім привіт з західної частини України, а саме Рівненщина, Дубенський район, ес ем те Демидівка. У нас сьогодні ранок, мене звати Оксана. Дуже так тепленько, але повіває вітерець. І через вітерець мусила кофтинку вдіти. Тому що ось так. Але то є ранок, вдень набагато тепліше. У нас ранкова поранка. Сьогодні вже, як то кажеться, день перед самим Великоднем. Будемо трішки щось готувати. Так що так, кому цікаво, лишайтеся, а ми поїхали. Вчора мені привезли люцерни, ну так, багатенько. Я її просто в садочку висипала. Якщо висохне, то висохне, ні, то буду давати, ну, прив'яне буду давати кроликам, свинкам. Так що ось так. Замітила, що ця кроличка така світліша і кроленятка світліші. Такі вони цікавенькі. Такі щось тут похрюмкою, похрюмкою по чуть-чуть. І одне чорненьке. Ось так. Після свята вже будемо, кажу, вакцинувати. Ці то ще маленькі, але будемо вакцинувати всіх. Ці такі манюсінькі. Тихо, тихо, тобі таке не можна. Ну, тут старша група. Та вони взагалі вже ось величенькі, величенькі. Сонечко світить дуже. Такі, як мамулька, більш темніші. І два, звичайно, чорненьких. Чорненьких. Гусочка вже всілася, вже гарно сидить. Ну, а ці ніяк. Мерва в них робиться з тими яйцями і з тим всім. Хотіла обманути ось цю гусочку. Там, де вона неслася, положила качині, ну, щось не то. <laughs> Будемо бачити. Можливо, пізніше сяде. Лежать там качині яйця.
Та як і раніше казала, що в травні хочу спарувати ось цю чорну кроличку, не знаю, запустила до Антона, чи щось вийде, чи ні, будемо бачити. Перепілочок нічого не зміниться, окрім того, що вчора вже було чотири яєчка. Розношуються помаленьку дівчатка. Мамулечка собі їсть, а ті сплять. А одно сплять. Даю травичку, травичку дуже гарно, люцерну траву дуже гарно їдять вже. Ну, тільки ще не попросиналися ті кабасюльки. Такі гарненькі, гарненькі, впітані, стають кругленькі. Так, щось так. Ця роз'єрепенилася. Ти чого кричиш? Фарбую яйця, ви дивилися, жертва TikTok називається, в каркаде. Трішки додала барвника, але вони такі цікаві стають. І вкинула ще перепелини. Чотири яйці. Ну, перепелині так взагалі якісь дуже цікаві такі стають. А вони ось такі, як порепані. А охолонуть тоді олійкою обтерти і будуть, повинні бути гарні. Ну, будемо бачити. Робимо крашенки, крашенки. Що ти яєчко робиш?
Да.
Угу, молодець. Маленький там кусочок треба. Готуємо картопляну кішечку. Зараз ставимо вже в духовочку. Ось так. Хлопці мені сьогодні наповну допомагають. Євгеній яйця всі почистив на салат, Станіслав всі овочі почистив, а я вже покришила це на салат олів'є, ну, м'ясний салат, хто як називає. Знову тазик, але нічого страшного. Нас Станіслав дуже любить і моя мама дуже любить, так що обов'язково поділимося. Розділяла вже холодець, три мисочки, багато не роблю, так як зараз спекота, щоб не портився. Ну і обов'язково татові це не обговорюється, як то кажеться, татові слоєчку, мама потім йому розігріє та й розділє. Ось так. З індичого м'яса. Також варю велику каструлю з компот сухофруктів. Тут і сливка, і яблуко, груша, черниця, кізіл. Ну, все, що можна. Зараз довожу до смаку, охолоджується по слоїчках і будемо смакувати. Це просто, мені здається, до м'ясних страв <laughs> такий запивончик буде просто супер. Зараз настоїться він і буде смакота.
Ще один салатик, який мною полюбився. Знизу картопля, все перемащується майонезом. Далі язик відварений, шампіньйони з цибулькою, кукурузка, яйце і наверх сир. Вже харчовою плівкою накрила, щоб сир не обвітрювався. І все, бажано такий салат, щоб він нічку перестояв, тоді він краще пропитається майонезом і буде смакота. Так що ось такий у нас ще салатик з язиком.
Звичайно, без солодкого ніяк, це вафлі з домашнім згущеним молоком.
Зібрала вже кошечка, саме основне, як то кажеться, пасочка, яєчко. І будемо йти до церкви скоро. Не смажила ще блинчиків з м'ясом. Так що буде у нас таке ще пригощення. Тушкується качечка і також кролик. Ще зараз сметанки добавлю і буде в сметанному такому соусі, він протушкується.
Іди, що ти не йдеш? Тобі брати кошик? Ой.
Подожди після батюшки.
Значить, я не взяла.
Христос воскрес! Воістину воскрес! Я вже прийшла додому з церкви, посвятили пасочку, дякуючи Богу, дякуючи Збройним силам України за те, що боронять нас, тримають на захисті наше небо, яке сьогодні дуже гарне, ранок просто, просто неймовірний. Бажаю в цей світлий день всім миру, здоров'я, любові, всього самого найкращого, щоб всі, хто не в своїх домівках, повернулися якнайшвидше до домівок, хто за кордоном, хто звідки, всім бажаю самого-самого, щоб змогли все-таки на рідній землі побувати, лишитися і щоб у вас все було якнайкраще. Всіх святом, дякую вам за те, що ви в мене є. Всіх люблю, обнімаю. До нових зустріч. Па-па-па-па.